Добрий день, малята! До нас у гості сьогодні завітав зайчик. На занятті з аплікації ми з вами продовжимо знайомитися та гратися з геометричними фігурами. А зараз відгадайте загадку. Він не круг і не квадрат і не прямокутник. Має тільки три кути. Звуть його трикутник. Сторони три трикута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник. Що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піранітка, то ялинка новорічна, дах на домі, гір вершина. Шлюпці наші вітрила. А зараз разом з зайчиком давайте пограємо з трикутниками. Для гри нам знадобляться різнокольорові трикутники. Давайте з трикутників зробимо будиночок та ялиночок. Ось така гарна картина в нас вийшла. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. Грайтеся та розвивайтеся. До побачення!